Дорога українська родино, бажаю вам щастя і всього добра, щоб на користь вам вийшла ваша праця тяжка, щоб нивка родила збіжжя золоте, падав дощик на землю, гріло сонце весняне. Не одна людина в світі плаче, вмивається гіркими сльозами. Нема батька, нема неньки, нема рідного брата. Тож усміхнись, убога хато, бо народився цар царів, володар усього світу. Май надію тільки в нім. А як будем жити в згоді, в дружній хаті, в дружнім роді, отоді над нашим краєм ясне сонечко засяє, Христос ся рождає. Колядка з Надсяння. Сталося велике чудо серед нас, народився в Вифлеємі Христос Спас. Честь Божій дитині, слава, слава Україні, рідним нивам і степам. Честь Божій дитині, слава, слава Україні, рідним нивам і степам. Всі ми, браття українці, ликуймо, Рождество Христове всі ми святкуймо. Знищим всі окови, прийде, прийде час обнови, і мир буде на землі. Знищим всі окови, прийде, прийде час обнови, і мир буде на землі. Як зійшла зоря обнови в яскині, так зійде зоря обнови в Україні. Гляне ясне сонце у кожне віконце, Україну осінить. Гляне ясне сонце у кожне віконце, Україну осінить. Христос народився, славімо Його!